Чи дійсно під час схуднення можна їсти повністю все, якщо створювати дефіцит калорій? Суто теоретично це правда. Ти можеш їсти повністю все, якщо будеш створювати дефіцит калорій. Але є кілька важливих нюансів, без яких ти ніколи не зможеш цього зробити. Давай для прикладу порівняємо калорії з моркви і Кока-Коли. У строго контрольованих лабораторних умовах двісті сорок калорій з моркви, а це десять морквин, справді впливають на наш енергетичний баланс так само, як двісті сорок калорій з Кока-Коли. Але в реальному житті не все так просто. Калорії солодких напоїв можна отримати менше, ніж за одну хвилину. А щоб отримати тих самих двісті сорок калорій з моркви, доведеться жувати її дві з половиною години. Так ось, щоб отримати двісті сорок калорій, доведеться з'їсти приблизно п'ять чашок моркви. Суто в теорії джерело калорій дійсно не має значення під час схуднення. Але на практиці, якщо в твоєму раціоні буде багато висококалорійних продуктів, схуднути